Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, друзі, хочу поговорити про вандові та їх родичі, показати свої рослинки, розкажу, з якими в мене вдалося потоваришувати і з якими не дуже. На жаль, є й такі. Ну, давайте почнемо з тієї, кого я вам вже показувала. Це моя біль. Ось, як ви бачите, це малинова моя доросла ванда. Пам'ятаєте, ми з вами її саджали, все було добре, але вона вже другий раз не хоче у мене квітнути. От така от історія. Ну, перший раз я сама винувата була, тому що я зачепила їй квітонос, і вона його зразу віджовтила. А тут, наче ніхто його не чіпав, ніхто його не торкався, але все одно вона передумала квітнути. Ну що ж, будемо сподіватися, що наступного разу таки все в нас вийде. Далі інша доросла ванда, з нею у мене проблем ніяких. Але вже боюся щось казати, тому що, ну, як бачите, теж квітонос, наче все в порядку, все росте, все добре. Вона в мене в домашньому цвітінні вже квітла. Я вам теж показувала після покупки. Сподіваюся, що цей раз теж вона заквітне і не покаже свій норовливий характер. Також покажу вам, як ви пам'ятаєте, оцю малечу. Як моя сім'я казала, це ванди для онуків. Вони обидві повинні бути червоними, але я купувала від різних продавців. Приходили вони приблизно однакового розміру, але з різною кореневою. Зараз якось ситуація різко змінилася і різко вони стали відрізнятися, як ви бачите, одна від одної. Причому та, що приходила кращою при покупці, на жаль, зараз виглядає гірше, як ви бачите. Оце ванда від Олі Вовк. Вона приходила з нормальним корінням, кущик такий нормальний, але, ну, як бачите, не дуже вона розвивається. Хоча корені ростуть, все наче росте, але я помітила, що от вони посаджені з цією вандочкою, Однаково. Тут шматочки кори. І, як ви бачите, результат зовсім різний. Тобто ця росте у ґрунт з задоволенням. В неї ростуть туди корені. Ось бачите, все добре. Навіть там вже вилізла в дирочку. І тут, ну, тобто, все чудово. Їй, в принципі, така посадка подобається. Весною хочу посадити її у горщик з отворами отакий. Ну, побачимо. Воно покаже, що буде. Тобто росте вона чудово. А ця, вона потребує, мабуть, більше повітря в корінні. Тобто вона в ґрунт рости не хоче, вона відмовляється. Вона ростить ось корінь назовні, ростить по верхам корені, а в ґрунт вони не йдуть. В ґрунті лише ті, з якими я саджала. Вони так, вони зелені, вони не дуже презентабельно виглядають, але, ну, вона ними користується, все добре, вона не віджовтювала мені листочки, все чудово, ну, в цьому плані. Але от коріннячко, я бачу, що їй потрібне більше повітря. Тому теж її весною хочу пересаджувати в отакий горщик з отворами. Ну, от. Хоча, ну, взагалі-то кажуть, що маленькі ванди, їм таки потрібна волога для того, щоб вони краще росли, бо в них, ну, запаси, ви ж розумієте, вони маленькі, і їм потрібно постачання вологи рівне. От бачите, які тут гарні корінці, все чудово. Ця вандочка відсушила мені один листочок, і цей ось, бачу, теж починає потрошку жовтіти, але це для маленьких ванд це нормально, вони можуть відсушувати нижні, а давати все вверх і вверх. Коли купувала, оцей листочок був, оцього не було зовсім, це мій вже листочок. От така от вона гарна. Бачите, тут надпис від продавця ще, пам'ятаєте, вона була розміром, поміщалася на мою руку, і я казала, що зовсім маленька. Зараз, бачите, вона вже не поміщається, вже виросла. Така гарна. І ця теж підросла, в неї листя трішки збільшилися.
Але, ну, вона не така пишненька. Цей листочок теж мій. Висять вони у мене на стілажу під самими лампами, тобто світла їм достатньо. Ну, це, мабуть, видно по ось тут крапушки на листочках, засмага є. Далі покажу вам, це мій мідіатум. Він у мене, ви бачили, один раз квітнув малесенькими такими квіточками і малесеньким квітоносиком. Зараз я чекаю від нього цвітіння, але він, ну, не хоче. Він займається ростом. У нього дітка, яка при посадці відділилася, вже почувається себе добре. Ось вона так виросла гарно. Ця дітка, що при мамці, вона якась трішки меншенька. Можливо, через те, що мамка її трішки забиває своїм листям, ну, їй не так вільно рости, як цій, але ростуть в них в усіх нові листочки. У мами теж є крапинки на листі від загару, від засмаги, від лампи. Так от це виглядає прикольно, гарно, але квітнути вона поки що не хоче. Краще почала рости тоді, коли, ви пам'ятаєте, я її спочатку посадила була у горщик, як я їх називаю, ананасики, ну це отакі маленький горщик, але їй не сподобалося, і я зрозуміла, що цей сорт потребує так само, як і ванди, хоча є по-різному люди кажуть, але я в своїх умовах зробила вигляд, що коли я їх посадила і поставила таким чином на такі пластикові защіпки, як тільки я підняла, і тут є хороший приток повітря, почали рости і корені, і рослина ожила, вона почала рости краще. Тобто я зробила такий вивод, що цій рослині теж в коріннях потрібне повітря. От такий гарний кущик. Це в мене тут я вам принесла, ну, як одну із родичів з фаленопсисами, це пульчеріма. Теж помітила, що вона потребує в коріннях повітря, тому що посадила я її як фаленопсис, я саджаю, но єдине що, дала крупнішу кору трішки, щоб було більше повітря. Але все одно їй виявилось трішки більше вологості, чим їй потрібно. Тому я підняла отаким от чином теж на защіпки, і вона чудово себе стала почувати, вона стала просихати швидше, і все пішло так, як треба. Тобто це теж потрібно враховувати. Так ось, наприклад, як я вам зараз хвилинку покажу. Сорт Ірен Добкін, всі її чудово знають, але в неї є така особливість, вона родичка вандам, і їй теж потрібна повітряна посадка. Ось у мене тут, як ви бачите, є і кора, і мох, але є також повітряні кармани, і вона себе чудово почуває. Ще в неї така відмінність від звичайного фаленопсиса – це листя, яке схоже на вандові. Бачите, вони тож так само закручуються, як у ванди, і листя таке щільне, його неможливо ніяк ні повернути, ні зігнути, тому що воно просто зламається. Ось таке гарне. Тому потрібно при посадці теж враховувати, щоб ці листочки звисали, ну, самі по собі, для того, щоб нікуди вони не впиралися, нікуди не чи горщик, чи якесь інше кашпо, тому що листя тоді буде портитися і буде ламатися. Бачите, не можна її якось зрушити з місця, лише можна тільки поламати. От така у мене Іренка. Тобто є такі орхідеї, які все ж таки, наче б їх продають деякі продавці як звичайні фаленопсиси, але є, як то кажуть, нюанси. Вертаємось до моїх красунечок. Це мій Бангкок. Він за цей час, коли я його купила, відсушив 3 листка. Ну, я бачила відразу, коли отримала, що 2 точно будуть відсушені, тому що, ну, по них відразу було видно, що кінчики були пожовтівші від початку листочка, то, ну, зрозуміло було, що вони повідпадають. Так, вони повідпадали. Рослина, ну, наче почуває себе нормально. Це в неї засмага також появилася, тому що я їй поставила так підставочку, трішки підняла до лампи і підняла для того, щоб, ну, так, як ви бачите, ось мій ринхостіліс стоїть, щоб якщо світло вимикатимуть, ну, хоча б з вікна якесь мінімальне світло їм все ж таки було. Тому що вандам потрібне світло, вони цього потребують. А у нас все ж таки з відомих причин поки що перебой з електроенергією є. Ну, такий кущик, нових коренів поки що він не дає. Тобто я б сказала, що він перебуває зараз в стадії такій анабіозу, він поки що адаптується. Ну і Давайте покажу вже красення. Зараз дістану. Красунчик. Звісно ж, ну, ось, Ринхостиліс Гігантея Red. Звісно ж, хотілося б, ну, такі квіти, як на картинці, тобто більш насичені, більш темні, сливові, але я, чесно кажучи, рада і цьому в наших умовах. Бачите, він такий трішки слоник. Купувала від края до края було 30 сантиметрів. Зараз, чесно кажучи, не поміряла, не знаю, і лінійки немає. Ну, сьогодні не про це. Показую таку гарну красоту. Так, він мені подобається, такий він класний. Звісно, тепер я хочу ще, але мене <laughs> єдине, що зупиняє, що все ж таки це Ринхостиліс гігантея. І він таки виросте. Це поки він такий малесенький. Це ще підліток, я б сказала, тому що, ну, вони виростають дуже здорові, таких нормальних розмірів. Тому буду чекати, коли він виросте. Поки що, ну, не знаю, нема де ставити. На жаль, місце закінчується швидко, тому, але дуже хочеться. Квіточки пластикові, такі класні. Вони маленькі, ну, мабуть, не десь сантиметра 3, 3,5. Квіточки, але за рахунок того, що їх чималенько, воно виглядає, звісно ж, бомбезно. Щоправда, довго він, ну, сам квітонос ростив, ну, як на мене, звісно, це було довгенько. А потім вже, як з'явилися бутони, вони почали набирати нормальну швидкість. І... О, я внюхала. Запах змінився кардинально. От учора я ввечері, коли вам знімала шортс, його нюхала, він мені, аромат був такий, знаєте, ну, як от побутова хімія, такого щось хімічне, таке неприємне, такий якийсь аромат, ну зовсім неприємний. Я думаю, ну ладно, аромат не дуже, ну зато квіти гарні. Зараз я їх нюхаю, і це ой, мандаринка, лимончик. В общем, такий запах. Ой, просто супер. Я обожнюю запах мандарин, тому для мене це бомба. Я обожнюю цитрусові аромати.
І зараз він от вчора, можливо, і через те, що вчора ввечері я намагалася піймати його аромат, а зараз такий у нас обід, тому аромат просто суперовий, що я дуже-дуже-дуже-дуже рада. <laughs> Так що, <laughs> пані Світлано, цитрусовий аромат, то була фальшива тривога. <laughs> Тепер він мені подобається. <laughs> Ну, ось такі у мене новини. Шкода, звісно, що дехто передумує квітнути. Це трішечки, трішечки знижує настрій, все ж таки чекаєш, хочеться якихось таких квітів і побільше. Хоча я бачу, що в мене будуть квітнути 99% фаленопсисів, тому буде чим компенсувати, але все ж таки хочеться і від екзотів теж отримати квітів. Ну, то не страшно, життя попереду, тримаємося і все в нас буде добре. На цьому буду закінчувати. Всім дякую і попереду багато цікавого.